Нещодавно Ілля Кива в своєму телеграмі написав, що Головне управління розвідки Міноборони України готує теракт на газопроводі «Дружба» для того, щоб перекрити постачання газу до Європи. Звичайно, ГУР наш ніякого до цього відношення не має. Звичайно, можна було б і не сприймати базікання Киви, якби не одне але. Всі розуміють, що для шантажа Європи Путін хоче підірвати цей газопровід. Але зробити це так, щоб вона впала на владу України. Навіщо? Справа в тому, що якщо газопровід буде підірваний, «Дружба», то Путін буде торгуватись за зняття санкцій, за запуск підсанкційного Північного потоку два. Після підриву Північного потоку залишається газопровід «Дружба» і залишається Північний поток два, який заблокований санкціями. От в цьому гра, власне, е- росіян. І вони випускають таких собачок, як Кива. Ну, можна було б закрити очі, сказати, та гавкає там, та хай гавкає, ну мало що він там буде говорити. Можна було б закрити очі, якби не одне але. Кива має мережу своїх людей на Полтавщині. Там, де цей газопровід проходить, там, де е, нікуди правду дівати, врізки е, постійні кримінальні, щоб відкачувати звідти конденсат газовий. І так далі, і так далі. Цим питанням Кива цікавився дуже давно. Він ним володіє. Е, він підлазив, хотів віджати цей кримінальний бізнес. В нього виходило, не виходило. Його людьми нині на Полтавщині керує такий собі Олег Панкратьєв. Я не розумію, його там дев'ять чи вісім місяців Ес Бе У тримало у в'язниці як помічника колаборанта, яким він насправді є, тому що він конкретно допомагав Киві в багатьох питаннях, пов'язаних з державною зрадою. Але потім через дев'ять місяців там випустили, якісь суди йдуть, щось він намагається порішати. Щось він намагається порішати. І мало хто знає. Ми говорили вже, наприклад, Панкратьєв, який Олег, він контролює в Полтаві з благословіння міської влади весь похоронний бізнес.
А ще сміттєзвалище міське. Уявляєте, які там кошти? І він ділиться. Ділиться з Кивою, підтримує його людей Кивиних, працевлаштовує людей Кивиних, можете перевірити, і так далі, і так далі. Питання. Чому на це закриває очі слідство? Чому слідство не хоче врахувати те, що Кива отримує фінансування з вкрадених в українців коштів і поливає українців брудом? Чому ніхто не хоче звернути увагу на кримінальні схеми і мутки з поховальним бізнесом в Полтаві, з історіями з сміттєзвалищем, з тими мільйонами відкатів, які отримують з цих об'єктів бенефіціари, а бенефіціарів два – це Панкратьєв і Кива. А варто було б звернути увагу. Вони зараз відхрещуються від Киви, але носять котлети Панкратьєву, а той переправляє їх своєму босу. Виходить, Україна фінансує сама пропагандона Киву. І правоохоронці поки що чомусь ніяк не можуть добігти до цього Панкратьєва. А тим часом, поки правоохоронці добігають, то, власне, сам Панкратьєв продовжує вчиняти злочин. І, власне, це є очевидним, це є, ну, просто таким злом, яке знає вся Полтава, вся Полтавщина. Я зумисно акцентую увагу Служби безпеки України на тому, що група Панкратьєва, яка контактує з Кивою, можуть готувати, принаймні вони вивчали це питання, підрив газотранспортної системи газопроводу «Дружба». Підрив, наскільки так от птичка прилітала, казала, ця публіка розглядала в двох місцях. Поблизу Гадяча і на Чернігівщині. Друзі, я хочу при вас публічно разом з вами звернутися до Служби безпеки України, щоб запобігли цьому теракту, до е, Національної поліції України, До НАБУ, тому що корупція також присутня в діях цієї організованої злочинної групи. І я просто вимагаю невідкладних дій відносно Панкратьєва як представника Киви, діючого представника Киви в Україні. Тому що якщо, не дай Бог, зірветься трубопровід, тоді, як кажуть, на батьківщині Арахамії, поздно пить боржомі. Тому треба діяти зараз, невідкладно і радикально, виполуючи московські сорняки з українських городів. Слава Україні!